Ми підтримали ініціативу створення Центру підготовки Київської області. Ми підтримуємо цей форум сьогодні. Ми постійно проводимо зараз вишколи по різних регіонах. Мілітаризація нашого суспільства на сьогоднішній день – це є абсолютно логічний і необхідний для всіх нас крок. Очевидно, що воювати мають не всі, але готовими до цього мають бути абсолютно всі.
Київська обласна військова державна адміністрація завжди вітала будь-які ініціативи, пов'язані з е, посиленням обороноздатності нашої держави. Таким ярким прикладом є співпраця Київської обласної військової адміністрації з командою третьої штурмової бригади.
Навчені люди, залучені до мілітарного руху, це люди, які усвідомлюють суть сьогоднішньої нашої боротьби, і це основа безпеки нашої держави. Підготовка населення в Україні має бути справді масовою, і для цього нам потрібно розбудовувати нацспротив і створювати центри підготовки при обласних адміністраціях з максимальною потужністю і максимально швидко.
Працювалося командним методом. Губернатор дав команду, зробили, написали, винесли на сесію, створили комунальне підприємство, призначили начальника, потім знайшли і виділили цілісний майновий комплекс під центр. І все, і ми почали працювати.
Протягом місяця ми відпрацювали керівні документи, погодили їх з відповідним управлінням командування сил територіальної оборони. Наша програма розроблена на три місяці, дванадцять навчальних днів, дев'яносто шість годин, охоплює п'ятнадцять предметів навчання.
Або буде похабний мир, або ми створимо систему національного спротиву.
Ось у нас основний закон, про який ми сьогодні говоримо, про основи національного супротиву.
Комплекс заходів щодо зміни в законі, щодо поняття органів державного місцевого самоврядування, щодо розуміння, що таке національний спротив, як треба людей підготовлювати, як виховувати цивільне населення, молодь в першу чергу.
Нацспротив для нас, він є невід'ємною також складовою роботи у напрямку української громадянської та національної ідентичності.
Хочемо сьогодні презентувати вам ініціативу Міністерства у справах ветеранів стосовно підготовки інструкторів з числа саме ветеранів війни.
Для роботи у сфері підготовки громадян до національного спротиву.
Врахування військового та воєнного досвідів як цінних досвідів. Зе Се У – це такий самий роботодавець, як і інші цивільні роботодавці. Специфіка відрізняється і умови праці.
Через те, що наша позиція мати в, в своєму складі ветеранів з бойовим досвідом, ми почали е, долучати до себе саме от, е, людей, які прийшли з пораненням, пройшли реабілітацію і вже готові були працювати. Після е, кожного от такого вишколу, який ми проводимо, у нас дуже багато бажаючих виходить на наш центр. Якщо ми проводимо повноцінний вишкіл е, семитижневий, там десь від трьох до шести людей на одне місце бажаючих.
Один з найпотужніших молодіжних проєктів під назвою «Центурія». На сьогодні «Центурія» має більше сімдесяти ініціативних груп і осередків по всій Україні.
Наша громадська організація робимо в партнерстві з Центром національного спротиву С С О за підтримки дуже багатьох різних ініціатив та установ та, зокрема, донорів. Ем, зараз працюємо над розробкою низки заходів, освітніх заходів для населення прифронтових і прикордонних з країною-агресором І Р Б територіями.
Від початку повномасштабної війни ми, е, локація, яка надавала е, наш тир теробороні, відстрілялось більше трьох тисяч людей.
І наша дорожня карта співпраці – це ку ар-код, за яким ви можете отримати цей план більш детально.